У нас було розширене засідання колегії Міністерства закордонних справ України, от, де там нові критерії оцінки, оцінки дипломатичних представництв.
Угу.
Я бачу, наші нові посли, вони в соцмережах фотки виставляють. Якщо це критерій, то це не критерій новий. Ну, як вони працюють за кордоном. Вони сказали, вони, вони сказали...
А як вам робота зараз нашої нової е, посолки Сполучених Штатів Америки?
Пані Ольги Стефанішиної.
Що, що?
Пані Ольги Стефанішиної?
Як робота?
Ну як? А як, яка там може бути? Що від неї залежить?
Ну, дивіться, наприклад, минулого тижня була наша делегація, два дні тижні тому.
Ну і що? Ну і що?
Були, зокрема, зустрічі на високому рівні із республіканцями, і з демократами. А чого ні? Чого ви так посміхаєтесь?
Ну дивіться, е,
І в подальшому приїхав Кирил Дмитрієв, з яким взагалі ніхто не захотів спілкуватися.
е, дивіться, ну дивіться, е, е, Україна, вона була одною з, ну, головних пунктів виборів е, президента.
Ну, пане Віталій.
В них в листопаді дві тисячі двадцять шостого року також будуть вибори. Україна також буде головною темою. Ну як не будуть зустрічатися з українцями, республіканці, демократи? Ну давайте ми будемо реалістами. Це не від Стефанішини, від Зеленського залежить. Так сталася ситуація. Просто кажу, треба дивитися трохи, ну, глобальніше на всі ці процеси, які відбуваються. Ми є, ми є там, ну, такими, ну, так сталося. Не крутиться все навколо нас. Все крутиться навколо...
Дуже перепрошую. У Путіна чекають миру з Україною протягом року. Росія і США близькі до рішення. Посланець Путіна Дмитрієв, який, який якраз щойно...
Ну, от тільки що, бачите, його задав. Так от, повертаючись до цієї всієї...
Як ви прокоментуєте цю заяву його?
А що її коментувати?
Тільки коротко, пане Віталію.
Вони абсолютно правильно говорять. Вони говорять то, що вони ніби хочуть миру, щоб їх не звинувачили, що вони не хочуть. Там,
Все.
Просто затягують процес.
там Лавров недавно, буквально на цьому тижні також заявив, чи в кінці того тижня, що давайте, то що ж сідати, будемо щось думати. Вони будуть це говорити, і це нормальна практика, але, але це не треба, не, на це не треба звертати увагу.
Все зрозуміло.
Я хочу повернутися до нашої колеги.
У нас закінчиться ефір. Дуже коротко.
Все, щоб дуже коротко. Стратегія зовнішньої політики, мені просто це болить, бо я в тому розбираюся, була затверджена в дві тисячі двадцять першому році. У нас вже скоро буде повні чотири роки, і тільки зараз, у двадцять п'ятому році, вони хочуть адаптувати стратегію. А чим тоді займався глава держави, як головний дипломат, як його називав Єрмак? Якщо в нас... Що таке дипломатія? Це е, глава держави, там відповідні органи ем зе ес, вони е, мають ці цілі зовнішньої політики, вони мають їх добиватися. Значить, нас цілей то не було, виходить, якщо в нас стратегія зовнішньої політики тільки зараз адаптується. Розумієте, я, про, я чому про це все говорю?
Пане Віталій, я вам обіцяю, я колись, я колись від вас почую таке щось добре в нашій дипломатії.
Не можна хаотично щось, не можна хаотично щось робити. Ні, дивіться, у нас не...
Можливо, вже наступного тижня, коли ми з вами
Обов'язково.
Ні, ну я не знаю.
зустрінемось. Пане Віталію, ми вимушені завершувати ефір. Отак от відбулася наша розмова. Дякуємо, що і ви прийшли, посиділи разом з нами, так як ви кажете. Віталій Бала, директор агентства моделювання ситуації «Політехнолог», з яким, як завжди, дуже приємно спілкуватися. Сподіваємося, що розмова відбудеться подібна, навіть краще, наступного тижня. Ми ж підбиваємо підсумки нашого сьогоднішнього тижня. Чи підготувала столична влада Київ до зими? У вас сьогодні запитували. Ми знаємо, що нас багато киян дивиться, гостей столиці. шість відсотків обрали варіант «так» цілком, сорок п'ять відсотків наших глядачів та підписників обрали варіант «не зовсім є проблеми».
І сорок дев'ять відсотків наших глядачів та підписників обрали варіант «Місто абсолютно не готове». шість тисяч шістсот двадцять три голосів ми отримали. Дуже вдячні вам за вашу активність.
Ну, якраз у нас сьогодні буде київський час, і там буде це одна з головних ключових проблем, чи готове, чи не готове місто, і хто за це має відповідати. Але просимо вас не перемикати, просто далі. В ефірі інтерв'ю Юрія Литвиненко з керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім. Потім наша Настя Рейн поспілкується з білоруською журналісткою Тетяною Мартиновою. Ну а після інтерв'ю Юлії Литвиненко з фахівцем з нафтогазового ринку Михайлом Крутіхіним. вісімнадцята нуль нуль політолог Володимир Фесенко та військовий оглядач Давид Шарп. Ну і дев'ятнадцята нуль нуль, як вже зазначила, київський час. Там депутати серед гостей, зокрема Київради Леонід Ємець та Віталій Нестор, а також голова Оболонської ер де а Кирило Фесик. Ну і народний депутат Олексій Кучеренко так само буде в цій зв'язці все обговорювати з приводу енергетики.
Разом у зв'язці обговорювали для вас усе Павло Ковальчук та Маргарита Стецюк. Дуже вдячні вам за те, що були разом з нами. Знову ж таки, не перемикайтеся та не забувайте, бережіть себе та Україну всередині, навколо себе і живіть разом у ритмі з новинами Live.
Слава Україні!
Героям слава!
Мої вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Я вітаю вас із Києва. Разом з вами я привітаю нашого гостя Тарас Загородній на зв'язку сьогодні буде з нами, спеціаліст у галузі політичного консалтингу, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, доброго дня, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, ми розпочнемо з вами сьогодні розмову з публікації Wall Street Journal. Цей матеріал з посиланням на американських посадовців свідчить про те, що адміністрація Дональда Трампа скасувала ключове обмеження на використання Україною деяких далекобійних ракет, наданих західними союзниками, що дозволить Києву активніше завдавати ударів по цілях у глибину території Росії та посилити тиск на Кремль. Тиск на Кремль, санкції, удари далекобійною зброєю – це те, про що в своїй розмові очільник Офісу президента Андрій Єрмак, Андрій Єрмак разом з держсекретарем Рубіо обговорювали, ну, мені здається, майже рік тому. Аж сьогодні ми бачимо, що ця нагальна потреба таки легалізована. Як ви вважаєте, оцей термін відкладання нашої і пришвидшення нашої перемоги, він залежить від того, якими будуть подальші рішення адміністрації президента Трампа?
Ну, рік тому там був інший президент, нагадаю. Да? Нам, нам, нам не тільки таке не дозволяли. Кричали, що ен пе зе – це є цивільна інфраструктура, це коли вперше ще на, на початку минулого року СБУшники почали наносити удари по, по території Росії. Помінявся президент, помінялися пріоритети американські, і тепер зовсім все по-іншому виглядає. Добре, що така е, системна робота, яка почалася рік тому, тепер вже виходить в конкретні, в конкретні терміни і в конкретні дії, в тому числі підкріплені ударами, подальшими ударами України по території Росії.
Ну, зрештою, оці санкції, давайте поговоримо про їхню ефективність, про нагальну потребу і наскільки інтенсивними вони мають бути зараз. Міністр фінансів Сполучених Штатів Бессент анонсує посилення санкцій проти Росії, і це вже відбулося проти російської енергетики, що ставить під питання закупівлі. Ну, Трамп сказав, що Китай обмежує, Індія відмовляється взагалі від цих закупівель російської нафти. Про санкції проти Роснефті і Лукойла якраз група Єрмака говорила також ще рік тому. І весь час наші союзники ці санкції відтерміновують. Не можна сказати, що вони їх скасовують, однак це відтермінування також коштує надзвичайно дорого. А як ви вважаєте, якщо Путін не припинятиме ведення війни, не припинятиме вогню, як він продовжує діяти зараз, в якому ключі будуть розвиватися події в театрі бойових дій?
А він і не припинить, поки буде президентом. Ну, він буде і далі вимагати, щоб Україна покинула чотири області, те, що він говорить. Відмовилась від НАТО, скоротила армію, відмовилась від важкого озброєння. Я не вірю, що він поміняє свою думку, але те, що запровадження цих санкцій, цих санкцій приведуть до дестабілізації Росії, це я вірю. Я вірю, що американці по дорозі, коли будуть витягати Путіна за мирний стіл переговорів, переламають шию або Росії та або Путіну. Ось це я вірю. От, оце цілком ймовірний сценарій. Наше завдання допомагати цьому сценарію, не заважати, завжди нагадувати, що Путін своєю відмовою, е, е, відмовою не зустрічатися з Зеленськими не поважає в першу чергу Дональда Трампа. Ми про це завжди повинні нагадувати, так? Ось, і а далі вже справа техніки. Тим більше, знову таки, от ви знову от річний термін встановлюєте, от коли група Єрмака почала працювати в цьому, так президент помінявся. А, тому що у них вже зовсім інші інтереси, у них вже, вони вже конкуренти по нафті та газу, так? І для Трампа, коли він лупить по санкціям по Лукойлу та по Роснафті, це вже така, знаєте, любов з інтересом. Любов з інтересом. Ти спробуй тепер скасуй ці санкції. <laughs> Тому що тут же, знаєте, є вже конкретний інтерес Сполучених Штатів Америки, пов'язаний з тим, що ну, всі повинні купувати американську нафту, так? Особливо такі великі ринки, як європейський, як індійський, так, китайський подивимось, так, але те, що вони хочуть контролювати ці процеси, це однозначно, це дуже добре в дійсності для нас.
Ну, тепер поговоримо про те, до чого ж готується Росія. Путін знову згадує вже тепер не про Орешник, а про хизується ракетою «Буревісник». До чого, до речі, Трамп ставиться скептично, однак, як ми знаємо, томагавків поки що також не надає. А оце перетягування канату, на чию користь воно на сьогоднішній день? І, зрештою, а, якщо е, томагавки так налякали Путіна, то, може, не варто було адміністрації Трампу зупинятися в процесі надання цієї зброї Україні?
Ну, давайте. Я впевнений, що розмова про томагавки стала можливою виключно через те, що Україна має успіхи у власній ракетній програмі. Так просто б їх нам не надавали, навіть розмову не починали. Ми повинні концентруватися на виробництві власної зброї і довбати по території Росії. А томагавки – це намагання дати нам зброю, щоб контролювати наші дії. От я, я так це вважаю. Тому ми спокійніше до цього ставитись повинні як до бонуса, який можливо бути, а можливо не бути. Але бонус, бонус він завжди йде до основної покупки, умовно кажучи. От, наприклад, ви йдете в магазин за молоком, а вам ще бонусом дають ще одну пляшку молока. Ну, ви не очікували, що цей бонус буде. Але ж ви повинні були заробити гроші, піти в магазин і піти за основною стравою. Так і тут це як бонус повинно розглядатися нами. Тому я думаю, що врешті-решт, те, що вони почали розмовляти про це, ми ж, ми ж їх не тягнули за язика, ми ж їх, їх же не змушували, а давайте нам томагавки.
Угу.
Три тижні тому, що про томагавки взагалі ніхто не чув, і у нас це не було, знаєте, теми про обговорення і питаннями, чого ви не даєте.